Панове, я прочитаю вам вірш, який було оприлюднено Гоголівською академією. Вірш було написано Михайлом Карповим. Миколі Васильовичу Гоголю. Фанфари, літаври, кімвали і слава горлається тричі. На площі народу навала. Сьогодні у вас 200-річчя. Ой, наші кохані дурниці, чуби, вишиванки, бандури, що ви віднесли до скарбниці російської літератури? І пісня лунає розлого, і ви стоїте в купоросі. Микола Васильович Гоголь, один з видатних малоросів. З народом набичивши шию, підтягую пісню і плачу. Пробачте лише, що фальшивий, не родичі мій, не земляче. А потім скажу ні до кого. Святкуйте, панове, без мене. Микола Васильович Гоголь, великий російський письменник. Іду, наче цуцик побитий, московську тамуючи лайку, бандури, цимбали, трембіти. Далеко звучить балалайка.
Я хочу одразу уточнити для тих, хто не знає. Михайло Карповий – це український письменник, поет, перекладач, який зараз живе в Німеччині. Тепер Світлана Лебедєва. Прошу.